Вартість електроенергії для бізнесу зростає щомісяця. У нас же ж типа ринок є, який взагалі не працює, але на цьому ринку знову ж трейдери потужні, олігархічні, на цьому ринку різного роду структури, ті ж монополія Енергоатома. І тому у нас стабільна вартість електроенергії зростала, починаючи з травня. В травні, в червні на 30, майже на 30% щомісяця зростала, а потім, якщо брати, наприклад, липень або серпень, тут не набагато, а там 3-4% в місяць зростала. Але потрібно говорити, що, наприклад, в серпні вартість електроенергії в Європейському Союзі була щонайменше в 2,5 рази дешевше. Тобто вона не те, що не повинна була зростати в серпні, вона повинна бути впасти і досить серйозно. Але, на жаль, наші риночники, давайте називаємо їх базарники, вони якраз і все зробили для того, щоб тримати електроенергію на високому рівні.